Дякую, дитина. Коли служив в армії, носив з собою збірник задач з фізики, от, розв'язував. А приїхав в Червоноград, а 1 вересня командував: «Школа, равняйсь, смирно», в військовій формі. Виявилося, що для мене чомусь місце фізика не збереглося. Ну, я не знав, як це. Так і до сих пір не знаю, як це платити, щоб тебе прийняли на роботу. Як потім працювати, не зрозуміло. От. Ну, так сталося. І так сталося випадково, що я попав через 2 тижні один колега, з яким ми також познайомились в армії, на п'ятиденних командирських курсах. От він ішов у Луцьк із технікуму тоді гірничого, і мене запропонував, ну, сюди на своє місце. І тоді я замість нього став керувати групою, здається, 2 ГЕМ-78. От. Тій групі, з тої групи, каже Володимир Михайлович, 1 ГЕМ, так? Ігор Очич там 1 ГЕМ, правильно, так? Так. Тут є Ігор Очич, Володимир В'язівський, представники цієї групи. Володимир Михайлович В'язівський, представник групи 1 ГЕМ-78. Народний депутат України, прошу. Ігор Очич, якщо ви бажаєте, батько мого студента, ви потім тост скажете, правильно, на фуршеті. Це виріжете, Ігоре, із відеотрансляції. Про фуршет.
Мирослав Петрович.
Михайло Петрович. Нічого.
Михайло Петрович, то від хвилювання.
Так.
Бо я прийшов сьогодні, і отак дивлюсь в зал до такої гарної святочної громади. Ну, до святочної, бо ви сьогодні створили свято, учасниками якого без виключення фактично всі присутні в залі є. Ну, це вміє тільки так Михайло Петрович, що отак от задіяти, щоб всі були і приймали участь. Я до вас прийшов, ну, тут гарно вірші лунали, інше. Я прийшов з прозою, не декларувати її, а з прози життя. Проза життя, так сталося, що батько шахтар в 78-му році казав: «Вступай, тут без блату можна поступити». І я поступив в Червоноградський гірничий технікум, і в нас така, тут є мої одногрупники, дуже збиточна група потрапилась. Настільки збиточна, що після першого його курсу нас хотіли взагалі розформувати.
Бо на другому курсі ми вже почали з страйку. Це було 78-й, а в 79-му ми вже страйкували, бо нас не попередили, що ми поїдемо збирати картоплю, а ми прийшли як на навчання. Ну і, звісна річ, молодечий протест, не може того бути. І діло дійсно дуже близько йшло до того, що нас мали розформувати, але після другого курсу вже нас вчитель не витримав, серденько його трошки звело, він каже: «Я йду на легшу роботу», саме ви з ним мінялися, я так розумію, до Луцька, там спокійніше, там не такі емоційні студенти. А вас, ви ще не знали, на що ви йдете, скерував сюди. І потім треба знати, ми молоді, енергійні, і бачимо молодого енергійного вихователя, якого нам теж хотілося б построїти, але не на того натрапили. Та мудрість, та виваженість, з якою він працював з нами, ну, це треба просто було бути студентом Михайла Петровича. Бо коли у мене виникла одна суттєва така житейська пригода, Михайло Петрович мене просто прикрив від начальства, а може і звільнення з технікуму. Бо в той час про тризубець і щось таке національне не можна було.
Разом з Богданом Степановичем.
<laughs> Да. Ну, але молодеча енергетика і такі патріотичні почуття покликали нас до одного, а наш розумний наставник, вчитель нас від цього уберігав. Врешті-решт закінчилось тим, що сама така бунтівна група в технікумі разом з Мирославом Петровичем слухали класику на виховних уроках, їздили до Львова по музеях і в театри. Врешті-решт, сьогодні з цієї групи маємо достойних інженерів, тут, які працюють, на Волині, навіть одного народного депутата маєте. Я від імені оцих таких революційних хлопців азартних, які ви вчили мудрості життя, хочу дякувати вам і від серця дарую нашому вчителю, нашому наставнику, нашому старшому другу ці квіти. І знаю, що для того, щоб проза життя була світліша, для таких талановитих людей треба докласти, щоб ви її перетворили в таке свято, яке перетворюєте його сьогодні. Вітаю вас!
Дякую, дякую. Дякую. Хто там по сценарію?